Доброго дня, мої талановиті! Сьогодні ми з вами зануримося у дуже цікаву частинку вокального мистецтва, у те, що робить ваш голос по-справжньому яскравим і живим. Є одна річ, без якої не звучить жоден естрадний співак – це резонатори. Вони допомагають голосу підсилюватися, ставати об'ємним і летіти вперед. Давайте з вами розберемося, де вони знаходяться і як їх правильно, скажімо так, увімкнути. Коли ми співаємо, звук живе не тільки в роті, він ніби подорожує всередині нашого тіла і знаходить місця, в яких може звучати гучніше і яскравіше. Ці місця і є резонаторами. Без них наш голос був би тихим і пласким. А коли ми їх активуємо, голос стає об'ємним, сильним і красивим. Отже, поговоримо безпосередньо про ці резонатори. Їх існує усього три. Перший резонатор – це грудний резонатор. Він знаходиться в нижній частині грудної клітки, і саме він дає голосу тепло, насиченість і силу на низьких нотах. Як його знайти? Дуже просто. Скажіть «О», покладіть руку на груди, але не просто «О», а низьке «О», так, на низьких нотах. Отже, спробуємо з вами. О. Якщо ви відчуваєте легку вібрацію, оце і є наш грудний резонатор. Ви його активували. Далі йдемо, поговоримо про другий резонатор. Він називається головний резонатор. Він живе в зоні носу, лоба та верхньої частини обличчя. Цей резонатор відповідає за дзвінкість і легкість голосу, особливо на високих нотах. Спробуйте сказати мі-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 мі з посмішкою. Відчуваєте щекотіння в носі та губах? Це працює головний резонатор. І третій резонатор – це масковий резонатор. Це одна з найулюбленіших зон естрадних співаків. Він знаходиться ось тут, в районі носу, вилиць та верхніх зубів. Така уявна, можна сказати, маска в нас повинна бути. Ось. І звук, коли активізується цей резонатор, він ніби летить уперед. Саме завдяки цьому резонатору голос звучить сучасно, яскраво, як у поп-артистів. Спробуйте сказати ня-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 ня. І ви відчуєте, що звук зосереджується попереду.
Отже, діти, сьогодні ми дізналися з вами, як працюють три головні резонатори – грудний, головний і масковий. Ми навчилися відчувати вібрації та направляти звук вперед. Якщо тренуватися хоча б кілька хвилин щодня, так ваш голос стане сильним, об'ємним і дуже професійним. Головне – розуміти, як потрапити, так, активізувати ці резонатори і тренуватися, щоб можна було управляти своїм голосом дуже майстерно та професійно. Тож, ви вже на шляху до крутих естрадних вокалістів. Я дякую, що завітали сьогодні на наш відеоурок і до нової зустрічі. До побачення!